В нашій країні йде війна, я наголошую на цьому. І тому ми всі повинні згуртуватися і допомагати хто чим може. Це беззаперечно. Тому хто може як, хай допомагає. Якщо не вірить, хай перевіряє. Якщо не перевірити не може, хай поїде в місті з нами, бо деякі поїхали з нами і вони захворіли цим і кажуть, ми не можемо без цього. Ми бачимо, що ви робите добру справу, тому що хлопці деякі підходять і вони навіть нічого не беруть. І ми кажемо, так а чому ви нічого навіть не візьмете? А вони кажуть, нам навіть постояти тут, рядом біля вас, дуже велике значення має, тому що ми як вдома побували, у нас домашнє тепло, ми відчули, дівчата з нами їздять, вони поспілкуються, морально підтримують. Тому я вважаю, що ми зобов'язані в період війни допомагати військовим. І я завжди кажу, моя головна мотивація – це не військові, це мій син, це мій брат, це мій батько, це мій рідний, це моя рідна людина. І кожного, кого ми зустрічаємо, ми до нього так відносимося, як до брата, до рідного.